Вітаю, п'яте липня, центр України. Як виглядає мій перчик солодкий. І отже, я буду йти дивитись. Тут є вже квітки перші на перчику. І вже доробили ми відповідно захист від огірків. Натягли сітку. Ось такі дроти у нас були п'ятиметрової довжини, ми їх вставили в землю і звичайну сітку, яка має десь п'ятнадцять на десять сантиметрів для огірків. Тепер наші перчики відповідно під захистом. Ось вже квітнуть. Ось тут вже зав'язується бутон. Ось так. В грядка перців довжиною приблизно вісімдесят сантиметрів від моркви і до ось цієї сітки. Огірки краще саджати, якщо взагалі від інших культур, десь на відстані метр п'ятдесят, але у нас такої можливості не було. І відповідно довелося робити захист. Ще там з іншої сторони томати ростуть, огірки дуже-дуже швидко розширюються, розростаються, і тому захищати потрібно інші культури. Тут перчик ось так уже квітне, ось тут є квітки. Тут вже майже на кожному перцю є квітки, він вже вищий, кращий. Чому він так виріс дуже гарно? Тому що перець у нас ріс в дом, в домашніх умовах розсада, і росла вона в невеликому судочку. Відповідно, перший перець був висаджений на тиждень раніше з цього судочка, найсильніший. Потім підріс усі весь інший і був досаджений. Тому ось той початок, який на початку був, він відповідно слабкіший. Огірки дуже швидко спіють, зараз вже потрібно ще раз збирати. Отже, ось так виглядає перець. І ось він розсаджений у нас у три рядки шаховим порядком між кущами, кущами перцю відстань десь приблизно тридцять, можливо трішки більше сантиметрів. Йому вистачить, я гадаю, що світла, щоб дуже гарно вирости. Отже, ось все, що я хотів про перець розповісти. Дякую за увагу.